Всім привіт! Що давно мене не було на риболовлі, трошки був зайнятий. Нарешті приїхали на таку класну водойму, це у нас южне водосховище. Закінчилась уже халявна рибалка біля дому, тепер приходиться трошки постаратися, щоб знайти рибу. Взяв сьогодні з собою фідер і пікірочок. Також тільки що покидав трошки спінінгом, нічого не піймав, але я на нього і не розчитував. Будемо пробувати ловити сьогодні тараньку і також пробувати на флетик. Попробуємо на попапчик таке. Пограємося. Так що всім приємного перегляду, я думаю, щось ми точно допіймаємо. Також не забувайте поставити лайк. І ще хотів сказати, що у нас в Телеграмі проходить конкурс. Телеграм називається «Рибалка Купи Продай». В описі під відео буде посилання. Розігруємо багато різних цікавих прикольдесів <clears throat> на фідерну рибалку і не тільки. Так що приєднуйтесь і участвуйте. Так, вставляємо. Вода піднялась дуже сильно. Зазвичай була вода десь отам аж. Чи, напевно, біля комишів, вона, бачите, де рожки стоять зараз. Напевно, не видно, ось рожка стоїть, а це там була десь вода. Піднялась капітально, не знаю. Тепер, якщо на щуку сюди їздить, то тільки в забродах. Ось така в мене перша снасть. Я вже перестав використовувати лідкор. Просто на основну жилку чи нитку. Флетик. Тут така бусинка, як бачите, такий коннектор. І дивіться, як швидко міняються поводочки. Зараз поставимо без голки, потім вже попробуємо з голкою. Щас, якщо буде на пікер щось клювати, то сюди поставимо попапчика, а зараз поки на черв'яка. Так, дивіться, зараз я вам приближу. Ось. О. Просто вдягаєте на коннектор. Раз. Сюди бусинку цю. Все, хоп, закрив. Все. Ось такий флетик. Нічого супер сверхъестественного, все по-бистрому. Коннектори я ці беру від флагмана. Крючочки у нас гюрза, але я використовую зазвичай флагман, карп, 6 серія, вроді 12 номер. Так, по наживкам і по прикормці у нас, звісно ж, флагман Grand Big Roach. Ось так вона виглядає, офігенно. До речі, хочу вам сказати, якщо берете роч, просто така вона синенька тут, то вона підходить більше на фідерну кормушку. Big Roach підходить більше на флет, вона така тягуча, знаєте, хорошо ліпиться в флет. Також по наживкам у нас будемо використовувати ось такі пуфіки. Я взяв різні, дивіться, мед, часник і ось такий цікавий вкус. Це у нас опариш, точніше. Також сам опариш, черв'як, і пізніше будемо тестувати. Не переключайтесь, буде цікаво, я думаю. Ось такі вафтерси і попапчики. Також ще придбав ось таку штучку, дивіться. Це у нас флюрогель. Все, в принципі, закидаємося і будемо пробувати ловити рибу. Попробуємо нацепити мед. Капець, пахне, як самому хочеться з'їсти.
Ось так, бачите, вони м'ягенькі, дуже класно сидять на гачку. І не туплять, кажу, не туплять гачок. Все, забиваємо. Не ту прес-форму взяв, ну нічого. Думаю, теж пойдет. Так, ну і дивіться, що у нас вийшло. Це у нас флетик і два крючочка. Я использую по два крючка. Ось це у нас пуфік, мед і опарик. Ну і все, закидаємо нашу. Чесно говоря, не знаю, куди я буду це кидати, напевно, десь по центру. А пікірочок вже ближче до комишика сюди. Або давайте навіть трошки туди, під ту сторону. Да, отак чітко. Давайте я вам покажу, як я в'яжу фідерний монтаж. Це все дуже-дуже просто. Для цього нам потрібно фідергам. Я зараз використовую вже ось такі бусинки і вертлюжок. Достаємо вертлюжок наш. Продіваємо вертлюжок, потім беремо бусинку. І далі, дивіться, карасик третя. Беремо фідергамчик наш і прив'язуємо його сюди. Так, ну і дивимося, що у нас вийшло по монтажу. Ось такий простий, незамисловатий монтаж. Це у нас тут вертлюжок з карабінчиком, кормушка 20 грам, 30 точніше. Стопорок чи отбойничок резиновий, фідергамчик. Фідергам у нас для того, щоб гасити ривки риби, хоча я думаю, тут нам не понадобиться. Поводок сантиметрів, мабуть, 30, навіть 40. І ось так я надів два опарика. І маленький крючочок. Ось така неприємна ситуація случилась, бачите? Не проконтролював дугу і зацепився за комиш. Зараз, якщо підтягну кормушку, то обірву її. Не знаю, видно вам чи ні, дивіться, яке вона красивича. Щас де. Так, а ну признавайтесь, кого ще таке було, дивіться. Зацеп, і вгадайте, де він? Правильно. Вроді закліпсувався правильно, вроді все. І отак туди бульк, все недалеко, геть. Геть близько.
Побачимо, що воно нам тут скаже, бо там щось взагалі, блін, не хотіло. Не бачив смисла сидіти. Ну що, перша риба є. <laughs> Розмір, звісно. Це капець. Ось така краснопірка. Ну, вже покльовочку побачили. Я навіть не бачив, як вона клювала, дивіться. Ось така. Звісно, пару раз дьорнула, але я думав, то таке. А вона вже тут сидить, бачите? Бачите, як третя. Так, зробив йому ще карасику цьому ось таку котлетку, дивіться. Це в нас тут вафтерси, Карпро, груша. І ліквідіка налив. Флюрогель, точніше, кріль від пугач. Не дай Бог, тільки він не клюне. Конфетка моя трошки впала, але нічого страшного. Не дай Бог. Зараз не буде клюваки. Капець, дивіться, ось така. Я її навіть не бачу, як вона клює. <clears throat> Зараз попробую манесенький поводочок поставити. Сантиметра 4-5. Попробую, може, карасик буде клювати, бо це ж не діло. Дивіться, ну це вже звір так клював бешено. Чуть-чуть побільше. Ну, але все одно. Це не наша риба, як то кажуть. Напевно, зараз будемо закруглятися і візьмемо. Я ж сьогодні з собою спінінг брав. Попробую ще покидати железяки різні.